Пора. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, в моїй практиці це вже, я порахував, будуть тридцять четверті жнива. І вони вже не за горами. І хочеться підняти досить важливу тему. Це, а чи вистачить аграріям комбайнів для того, щоб своєчасно зібрати і ріпак, і пшеницю, і ячмінь, і інші культури, і кукурузку, і соняшник. Тому, друзі, давайте так порозмислимо, скільки потреба взагалі в Україні комбайнів, скільки їх є в наявності. Через те, що чому якраз підня-, піднімаємо цю, цю тему, відповідно до даних науковців, ми щорічно втрачаємо до семи-восьми мільйонів тонн зернових культур від несвоєчасного збирання. Можете уявити, це досить велика е, кількість. Е, якщо е, приморозки забирають дуже багато зернових, хвороби, інші е, фактори, то просто від несвоєчасного збирання ми втрачаємо дуже велику кількість. Це тільки по зерновим, друзі. А скільки по ріпаку, скільки по соняшнику, скільки по кукурудзі. Можете уявити, ми пшеницю збираємо не десять днів, як потрібно, а два-два з половиною місяці. А якщо ми збираємо вже на одинадцятий день, після того, як пшениця досягла вологості чотирнадцять відсотків, то вже можете мінусувати один центнер врожаю. То для того, щоб своєчасно зібрати пшеницю, потрібні і комбайни від, е, ремонтовані, і автомобільні, і бункера перенавантажувачі, і інша логістика. Ну, ми сьогодні говоримо за комбайни. Я так піднімав деякі дані, друзі, то останні дані були за дві тисячі двадцять перший рік, що ми імпортували десь близько трьох тисяч комбайнів з сімнадцяти країн світу. Найбільші постачальники комбайнів – це Німеччина, це Нідерланди, США. Ну, не про те річ. Річ про те, що в нас комбайновий парк щорічно зношується. У нас е, витрати на ремонти щорічно зростають. В деяких холдингах вони досягають уже до ста доларів на один гектар. Це взагалі катастрофа взагалі. Сьогодні ніхто не рахує а, структуру комбайнового парку. Скільки комбайнам, яким уже двадцять років, чи, можливо, двадцять п'ять. Скільки в нас комбайнів вживаних, ті, які ми завезли, які працювали там за кордоном по п'ять-десять років.
Скільки ми нових маємо комбайнів. І це дуже важливо, друзі, через те, що ці шалені втрати, які я назвав, це на рівні держави взагалі катастрофа. Ми б ці сім мільйонів тонн зернових могли б спокійно експортувати і заробляти валюту для того, щоб її витрачати на нужди, на потреби. А сьогодні потреб, ви розумієте, коли йде війна, дуже багато. І тому, друзі, хочеться а, дві речі десь сказати, що не було втрат, що ріпак, що пшеницю. Ну, я не кажу за соняшник, за кукурузу, там вже інші розрахунки, треба зібрати за десять днів. Якщо в Україні посіяно чотири мільйони пшениці і посіяно один мільйон ріпаку, це взагалі п'ять мільйонів. І якщо нам зібрати необхідно ці п'ять мільйонів за десять днів, то, друзі, це відповідно нам треба п'ятсот тисяч збирати в день. І е, я цю тему піднімаю для чого? Ви самі можете порахувати, задуматися, що робити. Я піднімаю тему для тих аграріїв, хто сьогодні, можливо, ще не задумувався, а де брати комбайн, щоб своєчасно зібрати і пшеницю, і ріпак. Якщо у вас стоїть в ангарі той же самий Фендт Ідеал, то, можливо, і нема проблем, ви ще можете і надавати послуги і збирати іншим господарствам. Це все добре. Якщо ви великий агрохолдинг, у вас є можливість придбати нову техніку, поміняти її, то також нема проблем. А якщо ви середній фермер, і, фермер, і у вас там триста п'ятсот гектар, можливо, тисячу гектар, і комбайн або відсутній, або постійно ламається, то необхідно, друзі, все-таки сьогодні вирішити питання, як своєчасно зібрати. Через те, що це катастрофа. Дефіцит комбайнів шалений. Їх просто не буде вистачати. В зв'язку з проблемами запчастин, цін, цінами на запчастини, е, взагалі з відсутністю прибутковості сама велика проблема. Ми не можемо придбати нову техніку, тому що немає цін на продукцію і, відповідно, з прибутком ми не можемо купити нову техніку. І хотілося, щоб ви в коментарях також написали, а що ви думаєте на рахунок того, а де брати комбайн і як своєчасно зібрати ваше збіжжя. Це дуже важливо. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію. І хочу вам нагадати, що спонсори нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка» можуть першими завжди отримувати хорошу, якісну, професійну інформацію. Вони можуть мати доступ до навчальних матеріалів, вебінарів, які дадуть можливість вам бути стабільними і прибутковими. Ставайте спонсорами нашого каналу. На все добре. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Слава Україні!